Вітання, колеги! З вами знову Павло Материнський
Та Сергій Братущак.
у проєкті компанії BASF «Говорить кукурудза». Зараз ми знаходимося в агроцентрі компанії BASF поблизу населеного пункту Терезине у Київській області. Сьогодні у нас п'яте вересня і, як бачимо, аграрний сезон підходить до завершення. І саме час підвести підсумки цього сезону. Павло, давай проаналізуємо, з якими викликами у сезоні двадцять третього року зіткнулись аграрії при вирощуванні кукурудзи.
Якщо говорити за поточний рік, то, напевно, найбільшим викликом це було ринок збуту продукції. Досить обмежений обіговий капітал, з яким доводилося працювати на початку сезону. Дещо в подальшому ситуація покращилася, але це був, як на мій погляд, найбільшим викликом. Звичайно, і природа нам підготувала чимало сюрпризів, але до цього ми, в принципі, звикли. Хоча якась аномальна спека під час наливу зерна кукурузи на рівні тридцять п'ять сорок градусів, зрозуміло, що вона також позначиться на показниках урожайності. Але якщо порівнювати і проводити аналогію з минулим роком, то, як на мене, стан кукурузи в поточному році значно кращий, ніж ми мали торік.
Паш, а пам'ятаєш, коли ми знімали наш ролик по застосуванні ґрунтових гербіцидів, ми практично були у кожухах. Дані умови не зовсім були сприятливими для застосування ґрунтових гербіцидів на кукурудзі. Чи вплинули ці умови на ефективність ґрунтових гербіцидів і як в цих умовах відпрацював наш гербіцид Акріс?
Якщо говорити за початок сезону, він дійсно був з точки зору погодних умов досить складним. Він позначився в нас з одного боку раннім початком весни, з дуже повільним наростанням температур. При цьому початок весни був сухим, а далі в нас задощило. Це якраз той період, коли ми знімали з тобою цей відеоролик. І це призвело до того, що активний посів кукурудзи в нас розпочався ближче до початку травня місяця. З одної точки зору, це сприяло подальшому швидкому наростанню температур і отриманню дружніх сходів кукурузи, але в той же час це призводило і до пересихання верхнього шару ґрунту, що не могло не позначитися на роботі ґрунтових гербіцидів. Дійсно, викликів було багато. При цьому слід зазначити, не було інтенсивного росту бур'янів, що також позначилося на тому, що ґрунтові гербіциди досить часто не допрацювали. Хоча, знову ж таки, з цією ситуацією ми стикаємося кожного року. Не можна сказати, що поточний рік був виключенням, і хто е, розуміється, як правильно працювати з гербіцидами, в тих е, цей сегмент продуктів також спрацював досить непогано і в поточному році. Відповідно, ми також і знімали частину роликів, де ми демонстрували, як За правильного внесення ґрунтові гербіциди, зокрема гербіцид Акріс, відпрацює ідеально, і ми фактично до збирання маємо чисте поле. Що стосується гербіциду Акріс в поточному році, скажімо так, були регіони, де ми мали проблеми. Але це не масовий характер, це не можна сказати, що це було скрізь. В цілому продукт відпрацював якісно, ефективно і досить конкурентно спроможність. Навіть можна сказати краще, ніж інші продукти, які вибудовані на основі триазинів і хлорацетамідів. Тобто продукт заслуговує на увагу, він має свою нішу і особливо високі переваги він мав в регіонах, де в нас були проблеми із вологозабезпеченням. Отам він дійсно вистрілив, він гарно себе показав.
Паш, давай підсумуємо, на що ж все-таки ну, в першу чергу потрібно звертати увагу при застосуванні гербіциду Акріс у наступному сезоні?
Я дещо уточню твоє питання. Що потрібно зробити для того, щоб робота ґрунтових гербіцидів, зокрема гербіциду Акріс, була високоефективною і стабільною? Де зроблені були помилки в поточному сезоні? По-перше, знову ж таки, повертаємося до того, що ми мали надмірне зволоження на період посіву в багатьох регіонах. Відповідно, високий вміст вільної води спричиняв до того, що в нас падала концентрація ґрунтового розчину, зокрема, яка містила в нас діючі речовини ґрунтових гербіцидів. Відповідно, за рахунок цього могла знижуватися ефективність. Тобто ми маємо чітко розуміти, що вносити гербіциди і сіяти культуру бажано, коли ґрунт знаходиться в фізіологічній стиглості, коли в нас все збалансовано. Збалансована водяна фаза, збалансована повітряна фаза, збалансована тверда фаза ґрунту. Тоді продукти будуть працювати ефективно і досить динамічно. Слідуючий момент. Досить часто ми говоримо, що ґрунтові гербіциди починають працювати від плюс п'яти градусів. Насправді ґрунтовий гербіцид працює тоді, коли відбувається активна вегетація бур'янів. Немає активної вегетації бур'яна, немає поглинання діючої речовини, гербіцид не буде працювати. Другий момент. Ми завжди говоримо, що має бути присутня волога. Да, і різні продукти в нас можуть активізуватися при різних запасах вологи. Для прикладу, для депенаміду П достатньо п'ять-сім міліметрів опадів для того, щоб він реактивізувався. Якщо ми говоримо за тербуталазин, йому потрібно вже двадцять-тридцять міліметрів опадів. Тобто, якщо ми говоримо про комплексну роботу того самого акрісу, нам п'ять-сім міліметрів буде недостатньо через те, що в нас буде тільки один компонент ефективно відпрацьовувати. Він буде контролювати злакову складову, а дводольні в нас будуть проскакувати. І навпаки. Відповідно, для того, щоб отримувати максимум, ми маємо оці всі компоненти обов'язково враховувати. Ще одним критерієм, яким досить часто нехтують, і в цьому році він теж зіграв немалу роль, це якість підготовки ґрунту. Через те, що ґрунт був не визрівший після випадання опадів, ми не змогли сформувати дрібну грудочкувату структуру ґрунту. А це контакт з насінням, це контакт з кореневою системою, це поглинання, знову ж таки, тими самими бур'янами діючої речовини. Відповідно, знову ж таки, неякісно підготовлений верхній шар ґрунту призводив до того, що бур'яни проростали з глибших горизонтів і не контактували з діючими речовинами. Це знову ж таки позначалося на якості роботи гербіцидів. Тобто, якщо ми врахуємо оці всі моменти, відповідно, ґрунт, підготувавши правильно внісши препарати з рахуванням знесення і так далі, з нормою вилову, теж немало важливо, не потрібно менше двісті-триста літрів використовувати для внесення ґрунтових гербіцидів.
Це все дасть можливість якраз забезпечити в подальшому високу якість роботи ґрунтових гербіцидів.
Ну і враховуючи те, яке вікно застосування має гербіцид Акріс на кукурудзі, ми можемо просто трішки зачекати або краще підготуватися до внесення ґрунтових гербіцидів і уникнути всіх цих проблем, які можуть виникнути із ґрунтовими гербіцидами. Правильно я розумію?
Що стосується вікна застосування, в нас, якщо ми говоримо за Акріс, він може застосовуватися як до сходу, так і після сходу, фактично до фази третього, шостого листка у кукурузи. Но, знову ж таки, якщо ми хочемо якісно проконтролювати роботу бур'янів, їх треба контролювати на етапі проростання насіння. Відповідно, це дасть можливість отримати максимум від роботи гербіциду. Тож не потрібно затягувати через те, що коли в нас з'являються вже сходи злакових бур'янів, у нас буде працювати лише тербуталазин, а це сегмент дводольних бур'янів. Тобто в даному випадку, якщо ми затягнули з внесенням ґрунтових гербіцидів, автоматично ми можемо пропустити хвилю злакових бур'янів. Тому на це потрібно теж звертати увагу.
Павло, а чи були фактори, які впливали на ефективну роботу страхових гербіцидів у кукурудзі? І як з цим завданням справився гербіцид Стеллар Плюс?
Якщо ми говоримо за роботу е, страхових гербіцидів, завжди є класичні фактори, які визначають їх ефективність. В першу чергу це, звичайно, температурний режим, це вологозабезпечення, але не забуваємо, що тут треба враховувати і, знову ж таки, активність росту бур'янів. Більшість бур'янів активно росте, розвивається в діапазоні плюс чотирнадцять, плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм. Оце діапазон температур, коли рослини активно ростуть, активно і поглинають діючі речовини гербіцидів, які ми е, вносимо. Ще одним викликом, з яким ми стикнулися в сегменті страхових гербіцидів, це те, що завжди робота будь-якого страхового гербіцида складається з двох складових. Це з фітотоксичності діючих речовин і з конкуренції самої культурної рослини. На жаль, якщо ми говоримо за поточний рік, кукурудза розвивалася на етапі від сходів до десятого листка досить повільно. Не було високих температур вище п'ятнадцяти-двадцяти градусів, які потрібні для активної вегетації цієї культури. Відповідно, культура не встигала за розвитком бур'яну. Бур'ян домінував, і якщо гербіцид десь просідав по ефективності, це далі виявлялося і в посіві впродовж цієї вегетації. Якщо говорити за Стеллар, в поточному році це, скажімо, цей продукт здобув ще досить багато нових прихильників. Через те, що хто скористався Стелларом, вони побачили, що продукт досить пластичний, досить високоефективний і в значно меншій мірі залежить від температурного режиму, ніж інші гербіциди, скажімо, з групи сульфонілсечовин, де активний ріст бур'янів і так далі є досить вагомим фактором, який визначає ефективність. Крім того, складова якраз фаз вегетації бур'янів мається на увазі в оптимальній фазі чи в переросшому стані. Якраз Стеллар Плюс показав, що він здатен справлятися як в оптимальних фазах, так і на переросших фазах бур'янів із тими задачами, які ми маємо у виробництві. Тобто продукт дійсно ефективний, потужний і заслуговує на увагу, і заслуговує бути присутнім в системах захисту наших аграріїв.
Багато питань від клієнтів надходить Про те, як можна боротися із падалицею, зокрема падалицею соняшнику різних систем вирощування, Clearfield, Express Sun, традиційного соняшника у посівах кукурудзи. В тому числі виникає багато питань по боротьбі із бур'янами, які мають стійкість до певних діючих речовин, в тому числі до А Л С-інгібіторів. Що ти можеш прокоментувати стосовно цього? І як з цим завданням може справитись наш гербіцид Стеллар Плюс?
Я почну з другої половини твого питання через те, що якраз А Л С-стійкі види бур'янів сьогодні в нас все більше і більше зустрічаються в посівах сільськогосподарських культур. Не тільки кукурузи, а тієї самої озимої пшениці, того самого соняшника, ріпаку і так далі. І ця проблема в нас поступово набирає обертів. Також, враховуючи те, що сьогодні в нас площа посіву соняшнику вже досягла п'яти-шести мільйонів гектар кожного року, це накладає відбиток на те, що падалиця соняшнику, можна сказати, присутня вже в кожній культурі сівозміни. Відповідно, зрозуміло, що якщо ми в більшості випадків віддаємо перевагу А Л С-інгібіторам, які використовуємо для боротьби з бур'янами в основних культурах, це призводить до того, що ця проблема тільки накопичується. Саме якщо говорити за посіви кукурузи, сьогодні ґрунтовим сегментом гербіцидів ми зняти цю проблему, звичайно, не можемо. Хоча, якщо брати А Л С-стійкі бур'яни, ми їх можемо ґрунтовим сегментом гербіцидів контролювати. Падалицю соняшнику, на жаль, ні. Якщо говорити за Стеллар Плюс, то це досить гарне, ефективне рішення якраз в цьому сегменті. Ми контролюємо всі види виробничих систем падалиці соняшнику, ми контролюємо злакові та дводольні бур'яни досить ефективно, незалежно від того, чи вони набули стійкості до А Л С-інгібіторів. Чому? Через те, що в складі Стеллара Плюс у нас є дві діючі речовини. Це топрамезон і декамба. Топрамезон – це аш пі пі ді-інгібітори, скажімо так, по-простому, це продукти, які блокують виробництво каротиноїдів, які блокують в подальшому процес фотосинтезу. Відбувається вибілювання. Тобто механізм, зрозуміло, абсолютно інший, ніж в А Л С-інгібіторів. Якщо ми говоримо за декамбу, це в нас синтетичний ауксин, а до синтетичних ауксинів в нас найповільніше виникає резистентність у бур'янів. Відповідно, саме отака композиція дає можливість вирішувати оці проблеми із падалицею різних виробничих систем соняшнику, які до А Л С-інгібіторів бур'янів цей продукт контролює гарно, якісно і досить ефективно. Тому, знову ж таки, це ще один додатковий рушійний елемент технології захисту кукурузи, який можна використовувати і з цієї позиції.
На ринку існує думка, що застосування дикамби, а особливо у більш пізні фази розвитку кукурудзи, впливає безпосередньо на закладку качана. Як бачимо, у нас тут проблем абсолютно ніяких немає. І в наших дослідах, ми неодноразово це перевіряли, також ми цього не зустрічаємо. Що ти можеш прокоментувати стосовно цього?
Що стосується впливу дикамби на е, ріст і розвиток, і, зокрема, закладку качана у кукурудзи. Ці проблеми, звичайно, вони є присутні на ринку, але вони обумовлені цілою низкою факторів. Тобто це порушення регламенту застосування, це неврахування того, що на момент внесення гербіцидів культура знаходиться в стресі. Знову ж таки, ми можемо побачити оці впливи, коли ми не враховуємо, чи є доцільність взагалі вносити страхові гербіциди у посіви. Що я маю на увазі? Досить часто на ґрунтових схемах аграрії додатково використовують страхові гербіциди для того, щоб побачити поле абсолютно чисте від бур'янів, тобто як асфальт. Ми підчищаємо поодинокі бур'яни і не, не враховуючи економіку і доцільність проведення цього заходу. Отам оце може в нас негативно позначитися на різниці в урожайності, якщо ми робимо додатковий якийсь контроль. Але досить часто нам, нас звертають на увагу на зміщення рядів і так далі, на меншу кількість закладки зерен у рядові. Часто на ділянках, де в нас не вносилися взагалі гербіциди, ситуація ще гірша, ніж там, де в нас відбувалося застосування, через те, що там декілька чинників впливали, і конкуренція з боку бур'янів, і те, що в нас недостатній кількості фактори життя. Саме на сьогоднішній день, коли в нас не вистачає елементів живлення, коли в нас є стрес від посухи, це все в нас якраз впливає на гормональну складову нашої рослини. Блокує синтез ауксинів, тих самих, блокує синтез гіберелінів через те, що рослина більше синтезує етилену, гормону старіння. І як наслідок ми бачимо далі оці зміщення рядів і так далі. Відповідно, якщо от за таких умов ми накладаємо ще страховий гербіцид, незалежно від того, чи це в нас буде з вмістом синтетичного ауксину, чи без нього, рослина все рівно буде стресуватися, і оці ознаки будуть лише посилюватися і проявлятися. Коли ж ми бачимо активну вегетацію культури, ми враховуємо температурні режими, вологозабезпечення, ми ніколи не побачимо цієї проблеми. Но ще є один момент, на який я теж хочу звернути вашу увагу. Рівень урожайності кукурузи визначається не кількістю зерен, а й визначається масою тисячі зерен. Відповідно, якщо в подальшому рослина має достатню кількість вологозабезпечення, елементів живлення, вона здатна це компенсувати. Це може бути як закладка додаткового качана, так і збільшення маси тисячі зерен. Відповідно, при правильній технології ви ніколи не побачите впливу гербіциду на показники урожайності. Якщо ж ми технологію десь врізаємо, не забезпечуємо рослину необхідними факторами життя, це все вилізе в нас в подальшому показнику урожайності.
Паш, наскільки доцільним в цьому році було застосування фунгіцидів на кукурудзі? І яких результатів ми можемо очікувати після збирання урожаю від застосування фунгіциду Абакус?
Питання використання фунгіцидів у посівах кукурузи завжди кожного року є полемічним питанням. Багато дискусій, багато обговорень через те, що одні бачать доцільність, інші не бачать доцільність. Ми повинні пам'ятати, що кукурудза по своїй біології – це культура стійка до монокультури. Тобто ми не маємо такого потужного пресингу хвороб, який в нас присутній по інших культурах. Але не забуваємо, що в нас при застосуванні фунгіцидів ми переслідуємо не тільки одну ціль – забрати хворобу із посіву. Ми переслідуємо ціль подовжити функціонування листового апарату. Якраз той самий фунгіцид Абакус в своєму складі в нас містить піраклостробін, стробілурін, який дозволяє нам уповільнити старіння посіву і пролонгувати роботу якраз листової поверхні. В комплексі піраклостробін у нас з епоксиконазолом забирає ще й додатково той весь спектр хвороб, які в нас можуть заходити на завершення вегетації. Ніхто не відміняв у нас гельмінтоспоріоз північний, який досить часто в нас присутній, в принципі, призводить до зменшення листової поверхні. Також іржа. Це те, що ми досить часто спостерігаємо в посівах кукурузи на завершення вегетації. Ну і, звичайно, це фузаріозні хвороби, які в подальшому у нас уражують наші качани через перенесення їх шкідниками всередину качана. Тобто, коли ми вносимо фунгіциди, ми цей пресинг, звичайно, зменшимо і маємо більшу ймовірність того, що урожай буде менш заражений в подальшому саме мікотоксинами, які ми отримаємо від ураження фузаріозу. Що ми очікуємо? В цьому році нам, в принципі, можна сказати, з одного боку погода не сприяла, а з другого боку дарувала досить приємні моменти. Саме дощики в тих регіонах, які пройшли в липні місяці, якраз які співпали із періодом початком формування зерна, його наливу, дали можливість сьогодні якраз і очікувати досить непоганий рівень врожайності. Крім того, сьогодні, якщо ми говоримо за останній тиждень, по частині Західної України, по частині Центральної України також прийшли дощики. І там, де були в нас внесені фунгіциди, скажімо, на посівах кукурузи ближче до викидання волоті, сьогодні ми бачимо ситуацію з гарним збереженням верхньої частини листків, які продовжують працювати на налив зерна. Тобто сьогодні середньостиглі і пізньостиглі гібриди ще можуть додатково сформувати вищу масу тисячі зерен і, відповідно, сформувати вищий рівень врожайності. Які прибавки врожайності? Звичайно, це покаже нам збирання кукурузи. Але впевнений, що не менше чотирьох-шести центнерів ми повинні додатково отримати за рахунок саме застосування фунгіцидів, де присутні в нас стробілурін вмісні продукти, зокрема такий фунгіцид, як Абакус.
В сучасних складних економічних умовах чи є економічно доцільним застосування оригінальних фунгіцидів, гербіцидів на посівах кукурудзи? Можеш це прокоментувати?
Розпочну з того, що коли ми працюємо оригінальними продуктами, ми маємо розуміти, що за створенням цього продукту стоїть цілий колектив людей, які враховують різні кліматичні умови, де цей продукт буде працювати, враховують ті виклики, з якими ми стикаємося в тому чи іншому регіоні, враховують і стабільність роботи цих продуктів, вплив на екологію і все остальне. Як це буде позначитися на залишках продукту у зерні тієї самої кукурузи. Тобто враховується ціла низка чинників, які зазвичай у виробництві, на які ми не звертаємо увагу. Але що хочу, на що хочу наголосити, завжди оригінальний продукт, незалежно від того, чи є аналоги в генеричних компаній, працює якісніше, ефективніше, триваліше. Відповідно, це знову ж таки гарантує результат навіть в самих складних умовах вирощування культури. Що стосується економічної доцільності, звичайно, тут треба враховувати специфіку регіону. Сьогодні, ну, хочемо ми того чи не хочемо, наша Україна строката по ґрунтово-кліматичних умовах. І в цьому році будуть господарства, які будуть збирати три-п'ять тонн з гектара кукурузи, і господарства, які будуть збирати за десять тонн кукурузи. Зрозуміло, що коли в мене урожайність вище десяти тонн, ці затрати, які я вкладу в такий посів, вони в мене окупляться і вони в мене прореагують прибавкою врожайності. Якщо ж ми говоримо за умови, де ми збираємо три-п'ять тонн з гектара, а зазвичай це регіони, де в нас є обмеження по забезпеченню вологою, в таких умовах зрозуміло, що гербіцидний захист для мене буде пріоритет номер один, а вже над застосуванням фунгіцидів я буду дуже-дуже активно думати, інтенсивно думати, чи є мені доцільно його застосовувати. Через те, що якщо в мене немає вологи, немає пресинг хвороб, в мене рослина буде пришвидшено завершати вегетацію, і від фунгіцидів я отих бенефітів, які ми зазвичай отримуємо, не отримую. Тобто, знову ж таки, до кожної системи захисту в конкретних ґрунтово-кліматичних умовах потрібно підходити виважено. І ще один момент, на який варто звертати увагу. Є в нас два підходи, які сьогодні використовують господарства. Одні хочуть отримати максимум від посіву, максимальний рівень врожайності, а інші обліковують обіговість коштів. Відповідно, хто обліковує обіговість коштів, вони мають просчитувати віддачу від кожного агротехнічного заходу. Якщо ми говоримо за отримання максимального врожаю, то сьогодні без повноцінної системи гербіцидного захисту, фунгіцидного захисту, інсектицидного захисту реалізувати потенціал культури ми не зможемо.
Друзі, на цьому ми завершуємо наш проект «Говорить кукурудза». Сподіваємося, він був для вас корисним і цікавим, і ви багато чого почерпнули для себе із наших відео. У своїх коментарях залишайте, що б хотіли ви ще бачити, які проблеми ми могли б висвітлити, щоб покращити ефективність вирощування кукурудзи на ваших полях.
І хоча проект у нас завершується, ми залишаємося з вами, ми залишаємося відкритими, доступними. Будь ласка, звертайтеся як до нас, так і до наших регіональних представників по тих питаннях, які вас турбують. Ми будемо намагатися підтримувати вас, надавати компетентні консультації, бути завжди з вами, бути в ваших полях, бути в ваших посівах. Тому бажаю гарних врожаїв, ринків збуту і високої цінової політики на сільськогосподарську продукцію. Миру нам всім та швидкої перемоги!
І пам'ятайте, оригінальні препарати компанії B A S F допоможуть вам отримувати максимум від ваших культур на полях. Нехай вам щастить!
B A S F. We create chemistry.